Вислови віри, надії, любови і жалю. Кожний християнин повинен відповідними словами збуджувати в собі віру, надію, любов і жаль. Тоді вони стануть для нього неоціненним скарбом у годині смерти. Зокрема, треба вміти збуджувати з любови до Бога досконалий жаль за гріхи, так як це нижче подано, бо лише тим можна доступити прощення гріхів, коли не можна висповідатись. Віра. Боже мій, я твердо вірю і визнаю все те, що Ти, як відвічна правда, об'явив і чого нас свята Твоя церква вірити навчає. Бо Ти ані сам помилитись не можеш, ані нас не можеш впровадити у зло. У тій вірі бажаю жити і вмерти. Надія. Боже мій, я твердо надіюся, що задля заслуг Твого єдинородного Сина Ісуса Христа, нашого Спасителя, Ти обдаруєш мене потрібними ласками, щоб я тут, на цьому світі, виконувала Твою волю, а цим заслужила собі на вічне життя в небі, бо Ти нам прирік це дати і вірний єси в додержанні обітниць. Боже, не допусти до того, щоб я втратила небо. Любов. Боже мій, з цілого серця мого люблю Тебе, понад усе, бо Ти є безкінечне добро, гідне найвищої любови. Ти моє вічне щастя, а з любови до Тебе люблю всіх ближніх моїх, як самого себе. Боже, дякую, даруй мені ласку любити Тебе щораз то більше. Жаль. Боже мій, з цілого серця жалую за всі мої гріхи, бриджуся ними і твердо постановляю більше не грішити. Бо ними, Боже, я зневажила Твою безкінечну велич і батьківську любов і завдала смерть Твоєму Синові Ісусові, Боже. Прости мені мої гріхи та будь милостивий до мене.